Добрий день, представтесь, як вас звати, звідки ви?
Добрий день, я Діма Возняк, місто Кривий Ріг, дизайн-майстерня шкіряних виробів «Бекстер». Це сімейна справа, яка стала справою життя.
Мгм. А що саме, чим займаєтесь, які це вироби?
Це повсякденні сумки, мінімалістичні. Наш дизайн – це сумка на кожен день для кожного, базова сумка для чоловіків та жінок, сумки, рюкзаки та аксесуари.
Мгм. А скажіть, як ви дізнались про цей конкурс, про цю програму?
Я постійно в пошуках чогось нового. Е, окрім отримання гранту, також цікавить ком'юніті, тому шукав е, саме грантову програму, в якій можна буде покомунікувати з іншими бізнесами та іншими людьми.
Е, Скажіть, в чому буде заключатись бізнес-план, на що він спрямований, які будуть витрати?
Е, В мене є декілька напрямків. Один з напрямків – хочу перейти і створити колекцію в преміум-сегменті. Зараз ми працюємо в економ, хочеться зробити щось нове. Для цього треба нове обладнання, більш технологічне, щоб робити якісніші вироби. Другим пунктом це станок для гравіювання та робити персоналізовані вироби для закордонного ринку з індивідуальним гравіюванням, будь то текст, логотипи і так далі. І також хочу покращити відеокартинку та додати звук та світло в нашу студію для знімання більш професіональних роликів.
Мгм. Е, І скажіть, як вам враження взагалі від цієї школи? Е, Як вам тренери, як подача матеріалу і взагалі як, як атмосфера?
Все супер, чудово. Вчорашній день е, пройшов е, дуже швидко. <laughs> Е, навіть не встиг зрозуміти, що більше восьми годин ми спілкувались, робили практичні вправи. Тому дуже радий, е, радий бачити знайомі обличчя. Хоч я з Кривого Рогу, але знаю людей з Дніпра, то все супер круто.
А ви вже з кимось новим познайомились тут?
Так, познайомились з новими, також ком'юніті з Кривого Рогу побачив дуже велике, один одного вже знаємо і спілкуємось.
Все, дякую.
Все, вам дякую.
Є?